Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Ми сьогодні будемо казати про головний документ. Ви знали, що в громаді, там, де ви мешкаєте, є головний документ, який може визначати, хто головний в цій громаді, як треба контролювати владу і як громадяни самі можуть впливати на рішення. І це головний документ – статут територіальної громади. Але, мабуть, в більшості українці не знають, що саме зазначено в цьому статуті. Що наголошує цей документ. І цей документ надає відповіді на безліч питань в громаді мешканців. Є проблема, вона завжди була. Люди хочуть, оці мешканці, впливати на владу на свою. Дуже хочуть. А інструментів впливу немає. Як треба впливати на владу? На чиновників, на міського голову, як треба впливати на нього? А чому цих інструментів немає? Бо в статуті, в цьому головному документі оці інструменти не прописали. Або зробили так, що оцими інструментами нереально скористатись. І ось тому мешканці не можуть впливати на владу. При тому влада впливає на мешканців. Ось що таке статут територіальної громади. Саме статут визначає, як органи влади повинні взаємодіяти з людьми. І що взагалі може вимагати громада? Ось що визначає статут територіальної громади. Взаємодія влади по відношенню до мешканців. Якщо казати про суть оцього статуту, це, знаєте, не просто якийсь папірець, що можна сказати, та це папірець, він нічого не вирішує. Це, грубо кажучи, статут, якщо казати про вплив на громаду, то це Конституція громади. Ось як можна порівняти цей статут. Не папірець, а Конституція громади. Ось про що ми зараз кажемо. Ось з чим ми маємо справу.
І в ньому є дуже важливий пункт в цьому статуті. Я зараз прочитаю. Засади відносин органів та посадових осіб місцевого самоврядування громадськими об'єднаннями та іншими суб'єктами. Зараз я скажу дуже простою мовою. Статут визначає, як влада повинна співпрацювати з людьми і які інструменти громада має проти свавілля чиновників. Ось що зазначено в статуті. Взаємовідносини влади до людей і як люди можуть впливати на свавілля чиновників, якщо є оце свавілля. Ось що таке статут. Ось що в ньому зазначено. Ось який інструмент треба використовувати для того, щоб дійсно впливати на цю владу. І казати, що громада є владою і має вплив на тих, кого вона обрала. Ну, давайте скажемо такий приклад. Статут може зобов'язати владу місцеву проводити консультації з громадськістю, але перед кожним важливим рішенням. Для того, щоб прийняти рішення, влада має проконсультуватись з громадою по цьому питанню, щоб громада була в курсі цих подій і впливала на це рішення. Далі. Проводити консультації з громадськістю перед кожним важливим рішенням, як ми сказали. Обов'язково відповідати на звернення органів самоорганізації населення у чіткі строки. Мова йде про квартальні, вуличні комітети, а це органи самоорганізації населення, які створюються, які наділяються фінансами, майном, повноваженнями. І ось відповідати на їхні звернення у чіткі строки. Влада це зобов'язана робити. Давати громадянам право законодавчої ініціативи на рівні громади. Щоб громада відчувала себе, що вона є владою, і вона також впливає на важливі рішення в цій громаді. І люди можуть оцю законодавчу ініціативу пропонувати, щоб вона була вже втілена у вигляді рішення ради, щоб влада чула цих людей.
Проводити громадські слухання не для галочки, а за реальними правилами. Не просто так сказати, ми будемо проводити громадські слухання. Зібрали своїх людей, умовно кажучи, і провели. Ні. Правила мають бути прописані в статуті. Як, хто, коли має проводити громадські слухання. Який регламент цих громадських слухань? Хто має там казати перше слово, друге слово, як мають прийматися рішення, на основі чого. І це правила, які мають бути також прописані в статуті. Забезпечувати публічність бюджетних рішень. Будь-яке рішення, яке пов'язане з бюджетом, воно має бути публічним, щоб громада знала, куди і в якому обсязі пішла, умовно кажучи, копійка. Куди вона пішла, на які потреби вона пішла, кому вона пішла і хто прийняв це рішення. Публічність має бути висвітлена в електронному вигляді, щоб кожен міг ознайомитися. Щоб не казати потім, та ось гроші вкрали або використали не туди, не туди. Для цього має бути публічна звітність стосовно бюджету. І це має бути прописано також в статуті, як це має відбуватися. Або навіть встановити, якщо влада просто-напросто ігнорує своїх громадян, вона порушує статут. А це вже юридичні наслідки. За це має відповідати влада. В статуті це також має бути прописано. Відповідальність, якщо є ігнорування влади по відношенню до мешканців. Ось що таке статут. Ось з чим ми маємо справу, якщо він правильно прописаний, якщо він додержується. Чому ж це важливо для кожного з нас, якщо ми кажемо про статут? Бо це про все, про гроші, про різні питання, про бюджети, про школи, дороги, лікарні, ну взагалі про все життя в громаді. Ось, що має бути виписано в статуті, і воно має бути витримано для того, щоб не було оцих незрозумілих питань або проблем. Має додержуватись статут як влада і, відповідно, сама громада.
Бо якщо статут прописаний грамотно, громада може контролювати владу. А якщо ні, то навпаки, влада буде контролювати громаду. І громада нічого не зможе зробити. Вона не може скористуватися цим інструментом. Головне, як прописаний цей статут. І ось в фіналі, шановні глядачі, коли вам кажуть, що статут – то якась формальність, що статут нічого не вартий, не вірте цьому. Статут – це інструмент, як ми і зазначили, і привели приклад, який може змінити життя кожної громади. Ось що такий інструмент впливу на владу – це статут. Тому підтримайте це відео вподобайкою, своєю підпискою. І щоб більше людей знали свої права, щоб вони бачили це відео, коментуйте це відео, поширюйте його серед своїх знайомих, друзів, в різні групи, щоб це відео побачили і почули ті люди, які хочуть дійсно змін в своїх громадах. Тому всім вам дякую, шановні глядачі, і вже до наступних зустрічей.